Шановні користувачі, у програмі Медок реалізовано можливість конвертації старих форм податкових накладних та розрахунків коригувань у оновлені версії форм при імпорті податкових накладних та розрахунків коригувань. Для того, щоб виконати такі налаштування, увійдіть в розділ «Адміністрування», «Параметри системи», «Перетворення форм податкових накладних та додатків два». Для виконання конвертації з сьомої форми у десяту форму податкової накладної або розрахунку коригування при імпорті встановіть відповідну галочку у налаштуваннях. У наступному блоці вкажіть, звідки буде вказуватись І П Н посадової особи, що зазначена в податковій накладній. Аналогічним чином виконайте налаштування для конвертації розрахунку коригування з сьомої форми у десяту. Зверніть увагу, перетворення форм документів у десяту версію при імпорті восьмих та дев'ятих версій податкових накладних або розрахунків коригувань виконується автоматично. Збережіть виконані налаштування.